Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах поема, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости і процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Святий прозоро синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Село наше то велика і дружня родина. Це наші славні земляки, вчителі, інженери, лікарі, землероби, тваринники, комбайнери, механізатори, які живуть з нами та в інших місцях. Але тут пройшло їх босоноге дитинство, незабутня юність. Вітаємо вас та ваші колективи. Тож і святкуємо ми нині День села, день нашої славної країни та свято обжинок.
Хай рясно колоситься щедрими врожаями вам нива, хай втілюються в життя всі плани, задуми та сподівання на радість вашим рідним, близьким та всьому широкому загалу. Хай обходять стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щасті, благополуччі та при доброму здоров'ї.
Жаль Жаль за дівчином, за зеленом Україно, жаль, жаль, серце плаче, юж я ще не zobaczę. Гей, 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 соколи, оміяйте góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Гей, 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 соколи, омияйте góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ona jedna tam zastała, jaskółeczka moja mała, na zielonej Ukrainie, przy kochanej tej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Гей, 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 соколи, омияйте góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Na zielonej Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Гей, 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 соколи, омияйте góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Гей!
Мене лагідна свекруха, в очі віє і мете, навіть плетиво плете, де нога її ступає, чорти стежку замітають, а куди її не просять, як на зло чорти приносять. На вулиці завірюха, ой, бучить, бучить свекруха, ой, бучить, бучить і лає, вони гарну має. Не бійтеся завірюхи, хай бучать, бучать свекрухи, нехай краще пригадають, тільки
Гріхів мають. Я гуска зелена муха, в мене лагідна свекруха, на дно миску подає, а до бабки не дає, і на свекра заморгає, ще й на ногу наступає. Не будь таточком хорошим, заховай подалі гроші. На вулиці завірюха, ой, бурчить, бурчить свекруха, ой, бурчить, бурчить і лає, бо невістку гарну має. Не бійтеся завірюхи, хай бурчать, бурчать свекрухи, нехай краще пригадають, скільки самі гріхів мають. Волі не жаль духу, так свекрусі не жаль духу, краю край селом ходити, невісток своїх судити, на вулиці завірюха, ой, бурчить, бурчить свекруха, ой, бурчить, бурчить і лає, бо невістку гарну має. Не бійтеся завірюхи, хай бурчать, бурчать свекрухи, нехай краще пригадають, скільки самі гріхів мають. Буду щасом я свекруха, буду я невістку мати, вона вимете мітлою мене стару відьму з хати, нехай інші споглядають і нехай запам'ятають, як невістку не любити, то нема чого судити. Ось скажіть, чому невістка, як у горлі зриви кістка, сина вашого кохаю, онуки ваших доглядаю. Схаменіться, другі мами, тоді жити краще стане. Посміхайтесь до невістки, тоді вийде з горла кістка.
Є в нашому селі будинок, до якого заходиш як у казку. Це дитячий садочок із ніжною назвою «Світлячок».
Шановні працівники дитячого садка, у цей святковий день ми всі вам бажаємо, хай гарний настрій, впевненість у своїх силах не покидає вас. І глибока шана молодого покоління завжди зігрівають ваші серця.
Бабочка по небу летит, бабочка, бабочка вовсе не спешит. Крылья расправила, села на цветок, и вот и долеталась, парень на сачок. Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, панамки голова. И весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес. Цветики, цветики, как красивы вы, не забудьте лютики небесной синевы. Сложим букетики и поставим таз, всех нас баба Валя на рынке продаст. Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, панамки голова. И весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес. Мы по тропинке солнечной идем, только полянку нашу не найдем. Банки, бутылки, газету, смятый лист, на полянке нашей погулял турист. Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, панамки голова. И весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес. Красная лента, зеленая трава, желтое солнце, панамки голова. И весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, вот такой наш лес.
Доброго дня, моя рідна земля, піснею в серці моїм проросла. Доброго дня, односельці, кльон низький до самої землі. Україна моя мила, щастя і наш рай, чи на світі є країна, що миліша за наш край. Так із року в рік буває, настає серпневий час. День села цей урочистий зустрічають люди в нас.
Ми пісню заспіваємо, нехай полине всюди. І святом урочистим вітаємо вас, люди. Вічене музика луна, бо сьогодні свято, свято дня села, наче квіточка чарівна завжди розквітай. Рідна я Хильківка, мила, славний очей край. Квіточка чарівна завжди розцвітай. Рідна я Хильківка, мила, славний очей край. Односельці дорогі, ми вітаємо вас і пісню цю даруємо у святковий час, наче квіточка чарівна завжди розцвітай. Рідна я Хильківка, мила, славний очей край. Чи квіточка чарівна завжди розквітай. Рідна я Хильківка, мила, завжди очей край. Одна пшениця, пісня солов'я, день садок на світлячок, дружна я сім'я, наче квіточка чарівна завжди розцвітай. Рідна я Хильківка, мила, славний очей край. Чи квіточка чарівна завжди розцвітай. Рідна я Хильківка, мила, славний очей край. Це є багато літ. Живи, розквітай квітами боройся, мій на кращий край.
Вітаємо всіх, кого сюди стежина привела. Ми будемо нині відзначати прекрасне свято День села. Клени, верби і тополі, тут всього у нас доволі, можна всю сказати, Хильківка – це зелена мати. Ось такі у нас вітання, готувались ми зрання. Всіх вітаємо зі святом, зичимо добра. Нехай вам щастя все прибуде і всього доволі буде. Удача поруч, що пішла. Вітаємо із Днем села!
Де хвилі миють пісок, де лінь казати слова, приємним є кожний крок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що б ми хотіли так давно. Літо, літо, я. А ти вже повністю мій, політ нормально мине, я вже готова до дій, і не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що б ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що б ми хотіли так давно. Літо, літо, я, літо, літо, я. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що б ми хотіли так давно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що б ми хотіли так давно. Літо, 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 я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я.
Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка, не можу забути. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Яких би висот не досягли, всім слід пам'ятати, що першу букву до країни знань нам показав учитель. Учителям і всім педагогічним працівникам села низько вклоняємось. Дякуємо за вашу нелегку, але таку потрібну працю.